Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про вправи, які ви можете виконувати вдома. А головна наша мета цього відео – це ознайомитись з техніками допомоги при постановці звуків П і Б в домашніх умовах. Хочу одразу наголосити, що всі відео, які ви бачите тут, <laughs> на даному каналі і взагалі на просторах інтернету, не замінять вам повноцінної діагностики і консультації логопеда. Тому, якщо у вас виникають певні питання, які стосуються мовлення дитини, звуковимови, краще пройти діагностику і знати точний корекційний маршрут, який допоможе дитині. Інформацію, хто знаходиться в зоні ризику і у кого можуть бути питання зі звуковою мовою даних звуків, я зазначу в описі під цим відео, бо зараз хочеться з вами поговорити саме про практичні поради. І перш ніж переходити до виконання завдання, потрібно знати деякі умови, як до цього підготуватись. По-перше, всі ті вправи, про які ми будемо з вами говорити, вони мають бути регулярними. Тобто виконання одного разу на тиждень чи навіть трьох разів на тиждень може бути недостатньо, особливо якщо ви виконуєте це в домашніх умовах. Звісно, якщо ми говоримо про логопедичні заняття, дитина відвідує їх 2-3 рази на тиждень, це одна справа, але важливою умовою логопедичних занять є закріплення даного матеріалу, з яким дитина була ознайомлена на занятті вдома. Тому регулярність у вас має бути обов'язкова. Як це зробити, де знайти цей час для регулярних занять? Вдома у вас не має бути обов'язковий урок в 16:00, 15 хвилин. Я раджу вам адаптувати всі вправи, які надалі я буду говорити, до ваших буденних справ. Наприклад, коли чистите зубки, коли робите ванні процедури, або коли у вас іде підготовка до сну. Тобто важливо не розмежовувати вашу ігрову діяльність, вашу комунікацію з дитиною і наступні вправи, про які ми будемо говорити. Вони стають як частиною вашої гри, ті, які полюбляє ваша дитина, ігри з кубиками, машинками, ляльками. Просто ми додаємо ускладнення певне або додаємо якусь умову при виконанні. Також важливо зафіксувати першу спробу дитини сказати той чи інший звук, з яким ви працюєте. Зараз ми говоримо не тільки про звук П чи Б, а взагалі говоримо про умови, як допомогти дитині закріпити цей матеріал або засвоїти якийсь звук. Хай буде П, про який ми далі будемо говорити.
Це може бути як відеофіксація, якщо у вас є помічники і хтось може це зняти на відео, або навіть це може бути аудіофіксація, якщо дитина відволікається на екран телефону. Загалом, для чого потрібна дана фіксація, це щоб порівняти ваші успіхи, ну і відповідно успіхи дитини, наскільки у неї цей звук змінюється і чи відмічається ця динаміка. При такій домашній роботі і комунікації з логопедом ви можете надалі йому показати даний відеоматеріал, і логопед може дати вам певні поради за необхідністю. І важливим пунктом є дати час дитині, час собі, щоб не очікувати з першого разу, з першої виконаної вправи вимова якісна, чітка звуків П і Б. Якщо, звісно, це виходить, це чудово, але часто дитина потребує більшого повторення і часу для того, щоб цей результат ми отримали. Оскільки всі вправи націлені на формування базових моментів, які потім будуть мати такий гарний результат у вигляді звуку. Ну і повторюсь, що важливо комунікувати з логопедом, ділитись з ним відео, а також консультуватись і діагностувати, щоб знати, які додаткові моменти треба відпрацювати вдома чи на заняттях. Далі ми переходимо до вже етапу з ознайомленням з іграми і такої невеличкої підготовки. Скільки вправ взагалі ви маєте обрати для себе? Це може бути як одна, так і 5. Тобто ви адаптовуєтесь до вікових можливостей дитини і її, звісно, бажання. Тобто, якщо дитина залюбки виконує і повторює за вами різні вправи, то ви можете брати 5 вправ, які я запропоную. Якщо є певні труднощі з цим, ви можете починати з однієї, потім її умовно змінювати або додавати нову кількість повторень після того, як дитина вже гарно засвоїть першу вправу, яку ви їй покажете. Так, і перший компонент, з яким ми маємо працювати, це ознайомлення дитини з органами артикуляції, які приймають участь у вимові звуків П і Б. В даному випадку це є губи, це, в принципі, є найпростішими звуками при постановці, там не задіюється язик і нам лише потрібне гарне змикання губ і, відповідно, щоб повітря також не йшло з носа. Але про це трошки пізніше. Тому ознайомлюємо дитину з органами артикуляції. Що ми робимо? Показуємо губки, показуємо, як у нас відкритий ротик, Закрити ротик. Ми можемо умовно взяти якийсь шпатель чи взяти ту ж саму ложку і утримувати її губами. Зафіксували, головна задача не утримувати її зубами. А чому це я вам зараз говорю? Я вам зараз це покажу. Так, у мене є така чудова паличка для меду. Ви можете взяти як ложку, так і шпатель. Ну, на заняттях ми рекомендуємо використовувати саме шпатель, щоб можна його було дезінфікувати, якщо він не пластмасовий, якщо дерев'яний, то його відповідно змінювати. Наша головна задача – утримувати шпатель губками. Якщо ви помічаєте, що для дитини, ну, якщо ви взяли, наприклад, ложку, вона занадто важка і він не може отримати її губками, то можете взяти предмет дещо легше, або меншу ложечку, або шпатель, наприклад, навпіл переламати, щоб вага його була менша. Ми отримуємо губами. Важливо спостерігати, щоб дитина не робила цю вправу зубами. Тобто цей варіант для постановки звука Б, ну, нам не дуже підходить. З додаткових вправ ми вчимо дитину робити цьом. Можемо задіювати, звісно, і ручки, тобто всі вправи, де задіяні губи. Робимо посмішку. Можемо також пальчиками просто понатискати на губками. Має бути взаємодія. Все залежить, знову ж таки, від віку. Якщо ви вчите дитину 1,5 роки, то ми вже і пальчиками будемо на губки натискати і мами, і тата, і дитини. А якщо ви вчите дитину вимові звука Б в 5 років, ну, то, відповідно, достатньо просто потримати його і поробити певні колові рухи губами. Ми з вами навчились утримувати предмет губами. А тепер наша задача навчитись його випльовувати. Ви можете як утримувати шпатель, так і давати, щоб дитина сама його утримувала губками. І виплюнули. Так як цей предмет важкий, він у мене далеко не полетить. Ну, я і не хочу, щоб він полетів далеко на комп'ютер. А якщо це предмети більш легкі, ви можете, до речі, використовувати логопедичні буси. Я прикріплю фотографію, як це виглядає. Для цього вам потрібна мотузочка і бусинки, як для гризунків. Дитина, знову ж таки, бусинку маленьку, велику, плоску чи круглу отримує губками. Ви тримаєте саму мотузку або одягаєте дитині на шию, щоб вона не потрапила їй в ротову порожнину. І задача, знову ж таки, виплюнути дану бусинку.
Ця вправа нам потрібна для того, щоб дитина навчилась утворювати точку повітря, фіксацію на губах. Саме так і буде формуватись звук П, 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 П. Якщо ми навчились випльовувати, то відповідно далі нам буде дуже просто поєднати і додати голосний звук. Фа! І проспівали. Спочатку навчились плюватись, потім додаємо голосні звуки. Далі, звісно, ви можете дублювати різні склади. Тобто це не обов'язково має бути слово, це може бути кілька складів, які ви повторюєте. Фа, фе, фо, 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 фо. На початку, якщо навіть після такого виконання завдань дитина не може виконати вправу з поєднанням голосних, чи другий, наприклад, склад вона пропускає, і це виглядає так. Фа, га, чи ха, чи ха, чи вниз пішло. Ми зараз про деякі такі додаткові деталі проговоримо. То продовжуйте використовувати шпатель чи ложку з метою закріпити це вміння. Тобто, якщо один раз вийшло, це не значить, що дитина вже може використовувати даний звук в мовленні. Їй потрібно цей звук закріпити, і для цього потрібно багато-багато різних повторень. Якщо ви помічаєте, що у дитини виходить повітря носом, або вона робить ма замість па, тобто у неї задіюється носова порожнина, і якщо взагалі розказати про техніку, про особливості виконання цього звука, під час вимови звука П повітря має йти через ротик і зафіксуватись на губках. Під час вимови звука М повітря виходить через носик і, відповідно, ніякого П, і відповідно, і Б в майбутньому у нас не буде. Що можна вдома робити в таких ситуаціях? Ми вчимо дитину закривати носик. Це має бути, по-перше, дуже таке лагідне навчання, бо просто закрити дитині ніс різко, без якогось там усвідомлення, для чого це робиться, ну, це може бути стрес, особливо для маленької дитини. Тому я пропоную вам гратись з носиком, коли ви там собі понатискали, дитина вам може понатискати, якщо вона маленька. Дитина собі може щось намалювати на носику, умовно, закрити одну частинку, закрити іншу. Або ми інколи пропонуємо робити такі, як крильця, тобто не натискати на крила носа, а саме прикрити їх легенько. Таким способом ми якби блокуємо вихід повітря з носа, і він поступово так буде переходити в ротову порожнину. Тому можна в таких умовах зробити так. Фу, фу, фу. Звісно, надовго не закривайте дитині ніс. Це може бути буквально там секунда, бо все одно дитина захоче зробити вдих, і якщо це буде неможливо для неї, це буде стресова ситуація, нам стресів не потрібно. Тому поступово дитина самостійно закриває одну частинку носа, закрила, і так ми, відповідно, і граємось. Про звук П ми поговорили, а тепер думаємо, що робити зі звуком Б. Важливий момент, що ми не переходимо. Я не рекомендую переходити до постановки звука Б, якщо в мовленні ще немає звука П. Оскільки звук Б, він дзвінкий, там ще задіюються голосові зв'язки, відповідно, якщо зі звуком П виникають проблеми, то великий відсоток, що Б буде ще більш ускладненим, якщо попереднього, відповідно, немає. Але це не завжди так, тому я і наголошувала на початку, що консультація з логопедом і діагностика має бути обов'язково, щоб визначити, є порушення, нема порушень і з чого, відповідно, починати. Якщо вже у вас є, у дитини точніше, є звук П, ми можемо переходити до вивчення звука Б. Схема йде та ж сама. Головна просто задача не це, щоб дитина сприймала на слух цей звук. Тобто, коли ми просимо дитину повторити звук П, чи точніше склад Па, то дитина повторює за нами Па. Коли ми говоримо ба, дитина умовно старається за нами повторити звук Б чи склад ба. Але не завжди це працює, щоб почув і виконав. Які варіанти допомоги ви можете запропонувати? Покласти руку дитини на своє горло і проговорити ба-ба-ба-ба-ба, чи просто звук б-б-б-б-б-б-б. Ми відчуваємо таку вібрацію в цій зоні. Коли ми говоримо п, але не плутайте, ми кажемо не па, ми зараз окремо про звук кажемо. Коли кажемо звук п, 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 у нас ніякої вібрації не відбувається. Коли ми говоримо ізольоване б, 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 у нас відбувається вібрація. Можна на цьому рівні дати, відповідно, дитині таку допомогу. Також можна попрацювати з комбінацією звуків, а саме скомбінувати звук М і додавати склад Ба. Як це виглядає? Нам, в принципі, вже це не потрібно, але, знову ж таки, якщо виникають труднощі зі змиканням губ, і у дитини не виходить випльовувати це повітря, то тоді Обираємо обов'язково на заняття шпатель чи ложку, чи зубну щітку, все, що <laughs> сподобається утримувати губами. Про комбінацію. Ми з дитиною протягуємо звук М. І це виглядає так. М-ба. Тобто без паузи ми переходимо на склад ба. Чому важливо робити це без паузи? Логіка така, що ми налаштовуємо правильний мовленнєвий такий видих на звукову мову звука М, ми мичим. А далі у нас відбувається таке переключення, і ми йдемо на ротовий звук ба. Якщо це важко по сприйманню, якщо ви не логопед, забуваємо цю інформацію і переходимо взагалі знову ж таки, до виконання вправи. Як можна допомогти дитині в такому випадку, якщо, наприклад, ви помічаєте, що в неї виходить ма, а вам треба ба? Ми робимо таку схему. М-ба. Тобто, коли ми йдемо на перехід до звука Б, ми закриваємо ніс, блокуємо носову порожнину, і дитина говорить щось схоже на звук Б. Не факт, що спершу цей звук він вийде у дитини правильно. Головна така думка, яку хочу майже на завершення сказати, що великий відсоток, якщо у вас вийшло поставити і автоматизувати звук П у дитини, у неї буде звук Б і великих труднощів не буде при його вимові. Звісно, консультуємося у логопеда, діагностика є обов'язковою, оскільки, якщо ми говоримо про діток, у яких була операція на піднебінні, там є свої додаткові моменти по діагностиці, і там навіть аналіз звука Б є обов'язковим. Якщо вам, наприклад, здається, що це звук Б, то не завжди це є так. Він може мати певні особливості, які потрібно коригувати. Тому найголовніше навчитись плювати, не саме задіюючи губки, і, відповідно, автоматизувати це зі складами з голосними. Пфа, пфу, пфе. А потім, наприклад, слово панда, пума чи панама теж можна вивчити. Ще додатковий момент, як взагалі з маленькою дитиною в ігровій формі, якщо ви це дивитесь і вашій, наприклад, дитині 1,5 роки, як це зробити гарно, гармонічно, щоб вона гарно запам'ятала і засвоювала цей склад, а потім, відповідно, використовувала в словах. Важливо використовувати асоціації.
Наприклад, у вас є барабан, і ви будете на ньому грати па-па-па-па. У вас є, ну не знаю, давайте буде у мене ложка. А коли ложкою ми будемо робити ба-ба-ба-ба. Тобто будь-який предмет у вас має бути такою асоціацією для дитини, як звуковий образ. Ага, коли ми бачимо барабан, ми кажемо па-па-па. Хоч зазвичай ви могли чути, що кажемо бам-бам-бам, але що ви запропонуєте дитині, те вона і буде коментувати в вашій ігровій діяльності. Хоч ке-ке-ке, коли б'ємо по барабану, якщо це ваша умова і ви так граєте, вона буде за вами повторювати. І також ви можете зробити таке переключення для того, щоб автоматизувати. Наприклад, давайте десь тут я зроблю такий логічний ряд. У нас буде м'ячик, і коли м'ячик ми будемо кидати, ми кажемо пу. І у нас буде кубик. Коли ми будемо будувати вежу, ми будемо говорити ба. Але важлива умова, що до цього ми переходимо до переключення, коли у нас вже ці звуки є, і ми хочемо лише їх автоматизувати. Ну що ж, це була така основна інформація, що потрібно знати і робити в домашніх умовах для вимови звуків П і Б. Це відео більш для батьків, а далі будуть створені саме з ігри і завдання інтерактивні для дітей, для автоматизації цих звуків П і Б. Тому, якщо ви не хочете пропустити дану інформацію, ставте собі нагадування, підписуйтесь, залишайте коментарі і до нових зустрічей, до нових відео.